Вітаю.
Мене звати Литвиненко Назарій, я режисер документального фільму «Театр богів».
Мене звати Сергій Калантай, актор, народний артист України, педагог, наш альма-матер Карпенко Карого. І в нашому проєкті, в нашому фільмі я беру участь як ведучий, як розповідач. І, по суті, напевно, це єдина акторська справжня роль в цьому проєкті.
Я запрошую вас подивитися цю історію задля того, щоб дізнатися більше правди про наших старослов'янських богів. Адже в цій сфері існує дуже багато російської дезінформації і маніпуляцій фактом. А цей фільм допоможе вам краще зрозуміти про початок та падіння наших старослов'янських богів і зрозуміти краще про нас, як про народ.
Та тема, яку ми зараз піднімаємо, ті пласти нашої історії, вона в перший раз для мене відкрилась в цьому сценарії, в цьому, хоч до цього я знав про це і знав про релігійну складову нашої держави, але перший раз, по суті, глибоко так я занурився і познайомився в текстах Назара, ну і, відповідно, в додаткових інформаціях, які прочитав. Тому сценарій мене захопив з самого початку, і плюс до того всього Назар, він не проста людина, він для мене виявився людиною глибоко інтелігентною, це по-перше, а по-друге, ще і великим таким знавцем матеріалу. Крім того всього, що він режисер, майбутній режисер і людина, яка опановує цю професію, він ще глибоко занурений в процес той, що він хоче відтворити на екрані, в своїй картині. І це мене захопило також дуже сильно.
До цього я робив лише художні роботи, і в якийсь момент мій викладач сказав мені, що треба зробити щось документальне. І я якось задумався над цим питанням, а про що я хотів би дізнатися краще і розказати про це людям. І тут ідеально підійшло моє захоплення різними міфологіями світу. Я є великим фанатом грецької міфології, скандинавської, африканської міфології, японських міфологій. Це унікальні історії та легенди, що визначають долі народів. І також я є великим фанатом української міфології. Я люблю вчити про наших богів, різних істот, і хотів поділитися цим з людьми. Таким чином була створена ідея створити документальний фільм про трьох старослов'янських богів – Перуна, Велеса і Мару.
<laughs> Але не так склалося, як гадалося, бо виявилося, що це не є українськими богами, це балтійські боги і одна богиня більше з заходу, яка пішла, так? І перед нами тепер стала задача. А як правильно зобразити тоді? Кого б зобразити правильно? І де б взяти правильну інформацію? Допоки ми нарешті не знайшли справжніх етнографів, справжніх істориків, які нам допомогли виділити з усієї цієї дезінформації правду, справжні розкопки і справжні факти про наших старослов'янських богів. Таким чином, ідея уже переросла в щось більше, в щось важливіше.
Пісня «Поміж трьома дорогами». Зміст цієї пісні дуже коротенький, але у цій пісні кілька разів повторюється ім'я Дажбога.
Андрій, друже, я тобі скажу, тема релігії, ну, напевно, я, та ясна річ, послухайте, я вже для вас, колись для мене, ці всі люди, які розповідали мені про Біблію, про релігію, були старі люди, а зараз виходить, що я <laughs> маю визнати, що я старий чоловік, який розповідає вам про ці байки минульщини. Але в 60-х, 70-х роках минулого сторіччя ми про це не говорили, тим більше, що мама моя, вона була партійною людиною, вона свято вірила в те, що комунізм настане. У нас не піднімалося це питання. Друга справа, що вже коли приїхавши на село в Житомирську область до маминих батьків, до діда і баби, я вже там пізнавав, що є релігія, є Бог, про щось говорилося, щось такого. Але ніхто ніколи не згадував про наше коріння слов'янське, про те, що ми зараз говоримо в нашому фільмі. Ніхто ніколи. Завжди казали, що є Ісус Христос, ну, згадували Діва Свята Марія, а про наших дажбогів і наших великих ідолів, які були до християнської епохи, ніхто про це не згадував. Тому для мене, я кажу, відкриття, ця тема чи ця історія — це таке трошки відкриття навіть у моєму віці. Завжди приємно брати участь там, де керують процесом молоді люди. Вони всі атрактивні, вони всі натхненні. Нема задньої думки, нема якоїсь Нема якогось сумніву в їх діях.
Я радий тому, що команда в нас утворилася з усіма цими випробуваннями дуже дружна і вправна, і ми змогли разом цей проект відзняти до кінця, і ми його разом і представляємо. Я дуже горжусь нашими членами команди, горжусь усіма, хто прийняв участь у зйомках, і я дуже радий, що ми нарешті зможемо представити цей фільм для вас, глядачів. Адже, як то кажуть, все робиться для вас і задля вашого знання.
Віддавала, що другі дівчата ще будуть гуляли,
Да. Да.
шуміла ліщина.